Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Не так давно була чергова річниця, точніше роковини, безперешкодного виходу банди Гіркіна із Слов'янська, наслідком якого стало захоплення Донецька, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Бойовикам це вдалося зробити, тому що єдина дорога через Краматорськ, по якій вони могли вийти, залишилась вільною. У Донецьку окупанти захопили всі адміністративні будівлі, влаштували концтабір «Ізоляція», де закатували купу людей. Також вони отримали там російських інструкторів, фінансування, боєприпаси і озброєння, включно з реактивними системами залпового вогню «Град», танками, артилерією і горезвісним «Буком», який збили ем ейч сімнадцять. Вже з одинадцятого липня це угрупування почало масовані атаки в секторі Д. Саме вихід бойовиків із Слов'янська дозволив противнику блокувати та оточити наші війська в секторі Д, що призвело до важких втрат. П'ять років тому Олександр Турчинов підтвердив мені в інтерв'ю, що це було рішення тодішнього верховного головнокомандувача, яким на той момент уже став Порошенко. Також це підтверджував у двадцятому році генерал Кривонос. Він стверджував, що командуванню були надані координати колон росіян, їх можна було і потрібно було знищити, але цього не сталося. На момент виходу чисельність бойовиків становила від тисячі до тисячі вісімсот осіб, переважно більшість яких складали місцеві проросійські маргінали і злочинці. Тобто їх можна було доволі просто знищити артилерією і авіацією. Якби Гіркіну не вдалося захопити Донецьк, розвиток подій міг би бути геть інакшим, значно сприятливішим для України. п'ятого липня шістнадцятого року Порошенко нагородив генерала Муженка, який за його наказом дозволив головним силам Гіркіна вийти із Слов'янська орденом Богдана Хмельницького. І цей наказ увійде в історію України як відверта держзрада, за яку досі ніхто не покараний. А ось що пише блогер Серж Шевченко. Втрачене вікно можливостей для України чотирнадцятого року, що змінило хід гібридної війни на Донбасі. Сьогодні річниця входу колони проросійських бойовиків в ополчення полковника Еф Ес Бе Ігоря Гіркіна Стрілкова до Донецька. Ця подія призвела до остаточної втрати українського Донецька, міста-мільйонника, політичного, економічного, культурного і стратегічного центру Донбасу і зміни всього ходу війни в Україні, розповідає мій добрий товариш, назову його умовно Тарас. Я добре пам'ятаю той день. Наша українська підпільна група спротиву планувала антисепаратистське повстання в Донецьку, яке мало бути приурочене до розгрому угрупування проксі ополчення Гіркіна, оточеного українською армією у Слов'янську, на півночі Донецької області. Очікуваного нами наступу українських збройних сил на Донецьк. Керівництво нашої підпільної групи, до якого входив і я, зібралося для обговорення цього плану в одному з напівпідвальних приміщень невеликого спортивного клубу в центрі міста під виглядом святкування мого дня народження. У Донецьку на той момент діяли слабо організовані, слабо озброєні загони цивільних проросійських сепаратистів і групи зрадників із колишніх українських силовиків, як група колишнього співробітника ес бе у Альфа Ходорковського за прямої, хоч і не афішованої, але фактичної підтримки частини української міліції.
Вони зосереджувалися на нечисленних блокпостах на автошляхах при в'їзді до міста і всередині нього, а також біля захопленої сепаратистами будівлі обласної державної адміністрації і будівлі обласного угрупування С Б У, також захопленого, що розташовані в центрі міста. План нашої групи полягав у тому, щоб завдати удару по скупченнях сепаратистів одночасно із зовнішнім штурмом міста українською армією. Для цього ми напередодні провели розвідку в місті і склали карту розташування ключових центрів проросійських бойовиків, їхнього складу, чисельності і озброєння. Наші невеликі сили ми розділили на малі мобільні групи, за якими закріпили об'єкти нападу, і на цій нараді обговорювали остаточний план. І ось іронія. Вийшовши на перекур із підвального приміщення на вулицю, я і мій товариш із подивом побачили, що опинилися в епіцентрі розташування озброєних бойовиків Гіркіна, які вже увійшли в місто. Я був просто шокований, бо був впевнений, що колону слов'янського ополчення сепарів знищать ще в степах Донбасу, десь під Краматорськом або Горлівкою. А тут просто всі наші плани повністю руйнуються, і нам треба думати вже не про стратегію повстання, а про термінову евакуацію з фактично зданого тодішньою центральною українською владою міста Донецька. Я дивився на озброєних людей в брудному, запиленому камуфляжі з засмаглими обличчями, дивився, як вони розсілися відпочивати на газонах навколо будівлі С Б У і біофаку Донецького університету, і машинально рахував у голові кількість бійців. І запам'ятовував, яка в них військова техніка, але все було однозначно втрачено. До мене підійшов один з бойовиків і попросив телефон, щоб подзвонити рідним. Я дав йому один із своїх телефонів і розпитав, як вони їхали. Без перешкод, відповів він. Я переглянувся із своїм товаришем, він тихо сказав мені: це кінець. Ближче до вечора, вже розпустивши нашу підпільну групу і збираючись залишити місто, я подзвонив одному своєму київському другу, який був зв'язковим та інформатором нашого спротиву від центру. Розуміючи, про що я хочу з ним говорити, київський друг одразу перебив мене: не питай ні про що, я сам в ахуї. Тоді і тепер я впевнений в тому, що це була зрада нашого політичного і військового керівництва, те, що називається договорнячок. Так розповідає Тарас про цей день. Цю історію здачі Донецька я описав в алегоричній формі у своїй п'єсі «Трояндове місто». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.